На цій фермі у російських військ був штаб. Нині тут розбиті російські гради, тигри, залишки касетних бомб, ось такі міни калібру двісті сорок міліметрів і сотні порожніх пляшок з-під горілки. Співвласник господарства Сергій Лугина розповідає, російське вторгнення завдало збитків не менше ніж на десять мільйонів гривень. Найбільші збитки не від розірваних боєприпасів, а від російського варварства та мародерства. Для прикладу, цей новий позашляховик окупанти розібрали буквально по запчастинах, а сільськогосподарську техніку знищували навмисне.
Як ще казали тоді, Черниговская область в этом году сеять не будет. Пообрезали полностью всю електронику. А без этого вообще никуда не поїде, з міста не здвинеться. Я кажу, до русского мира і після русского мира.
Після розгрому росіян у Шестовиці на вулицях розкидані снаряди та патрони різних калібрів. Є навіть парашутні міни для коригування вогню.
При вистрілі зі ствола на певній висоті йде детонація, вона починає приводиться в дію за допомогою парашута. Вона на певний час зависає в повітрі, починається горіння, і вона освіщає певну територію.